Він був єдиним, хто реально міг змінити долю Христа. Можливо, навіть змінити хід історії людства. І він намагався її змінити. Та все скінчилося так, як знають християни всього світу. У зіткненні з іудейським натовпом йому довелося відступити. Сьогодні до вашої уваги Понтій Пілат. У 26-му році він був призначений римським намісником префектом Юдеї. Він не вирізнявся ні справедливістю, ні навіть простою порядністю. Іудейський філософ Філон Олександрійський описував його як людину жорстоку і продажну, винуватця численних страт, скоєних без жодного суду. А юдейський цар Ірод Агріппа навіть скаржився імператору Калігулі на нескінченну і нестерпну жорстокість Пілата. У прокуратора від самого початку не склались стосунки з іудеями. Усі жителі Іудеї дуже важко переживали втрату державної самостійності і навіть у непринципових питаннях наполегливо відстоювали національні звичаї та традиції. Відомий один випадок, коли Пілат, вирішивши продемонструвати свою відданість імператору, наказав внести в Єрусалим прапори з його зображенням. Іудеї відреагували на це вкрай болісно. 5 днів вони оточували резиденцію префекта, преторію, періодично роблячи спроби штурму і голосно вимагаючи видалити язичницькі зображення зі святого міста. Погрози Пілата перебити всіх без розбору не діяли. Зрештою, він був змушений поступитися. Будівництво водогону за рахунок скарбниці Єрусалимського храму теж призвело до масових заворушень, які довелося придушувати масовим кровопролиттям. Також серед юдеїв було чимало зилотів, ревнителів Моїсеєвого закону, які всерйоз прагнули скинути римське ярмо. То тут, то там виникали заколоти. Згадки про повстанців Варавву, Февду та Іуду Галілеянина ми знаходимо і в книгах Нового Завіту. І Пілату нерідко доводилося турбувати імператора з проханням військової підтримки. Одним словом, іудеїв з їхніми релігійними звичаями та нескінченними чварами Пілат, м'яко кажучи, недолюблював, і ті відповідали йому взаємністю.
Того дня, напередодні юдейської Пасхи, коли до нього привели Ісуса, римський префект вирішив виявити свою принциповість. Залагодити невеличку формальність на швидкоруч не вийде, думав Пілат. Буде повноцінний розгляд справи. Іудеї принципові у своїх національних звичаях, а римляни у дотриманні закону. Хоча, насправді, Пілат навіть і не збирався занурюватись в суть претензій до Ісуса. Тому він і почав із найпростіших питань. Чи справедливо тебе звинувачують? Чи ти справді цар юдейський?
Ты царь иудейский.
І коли Пілат сподівався на таку ж просту відповідь, то він її не отримав.
От себя
Підсудний не сказав ні так, ні ні.
сказали тебе обо мне.
Він відповів, як є: «Моє царство не від світу цього».
Царство мое не от мира сего. Если бы от мира сего было царство мое, то люди мои подвизались бы за меня, чтобы я не был предан иудеям.
Не бажаючи довго поратися з цією справою, Пілат зробив ще одну спробу отримати коротку і ясну відповідь.
Если бы от мира сего было царство мое, то люди мои подвизались бы за меня, чтобы я не был предан иудеям.
Итак, ты царь?
Уточнив він. І знову почув не те, чого сподівався.
Ты говоришь, что я царь. Я на то родился и на то пришел в мир, чтобы свидетельствовать о истине. Всякий, кто от истины, слушает гласа моего.
Пілату не хотілося пускатися у філософські дискусії про те, що таке істина.
Что есть истина?
Тому він вирішив просто відпустити Ісуса. Якщо не через його невинність, то хоча б через звичай відпускати напередодні Пасхи одного з засуджених.
Вы привели ко мне человека сего, как развращающего народ. Я при вас исследовал и не нашел человека. Итак, наказав его, отпущу. Нет, нет, нет.
Нет.
По вашему обычаю, в это время года один узник должен быть отпущен.
Варавву? Освободи Варавву.
Варавву!
Варавву! Варавву!
Что же я сделаю Иисусу, называемому Христом?
Распни его.
Распни!
Але тут він зіткнувся з уже знайомим йому опором народу, налаштованим на відповідний лад первосвященниками. Народ зажадав звільнити в'язня, бунтівника Варавву, а Христа розіп'яти.
Распни его.
Распни!
Так буває, коли хочеться прийняти легке рішення, яке всіх влаштовує, і заспокоїтись.
От себя ли ты говоришь это?
Та раптом обставини починають чинити опір, змушують докопуватися до суті, розбиратися і приймати рішення по суті, хоч би як важко воно не давалося.
Или другие сказали тебе обо мне?
Твой народ и первосвященники предали тебя мне.
Натовп все наполегливіше вимагав Христа страчувати.
Царство мое.
А у Пілата з'являлося все більше аргументів на користь його звільнення.
Нет мира сего. Если бы от мира сего было царство мое, подвизались бы, чтобы я не был предан иудеям.
По-перше, він уже знав, що первосвященники вимагають засудження Ісуса із заздрощів.
Твой народ и первосвященники предали тебя мне.
А по-друге, його власна дружина просила не завдавати ніякого зла праведникові, через якого у сні багато постраждала за нього. Та головне, що чим довше Пілат розмовляв з Ісусом, то тим більше розумів, що перед ним особлива людина. Якщо фарисеї та первосвященники тільки обурювалися, чуючи, що Спаситель називає себе Син Божий, то Пілат, дізнавшись про це, злякався і прагнув відпустити його.
Итак, наказав его, отпущу.
Можливо, щось зачепило його, а можливо, він просто боявся. Адже, будучи язичником, Пілат цілком міг припустити, що юдеї мають свого Бога, і краще з ним не ворогувати. Тим більше, що його могли насторожити слова Ісуса: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі згори. Тому більше гріха на тому, хто віддав мене тобі». Пілат зробив не менше трьох спроб звільнити Спасителя. Але шантаж з боку первосвящеників був сильнішим. Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Кожен, хто робить себе царем, противник кесареві. Цей аргумент подіяв. Пілат символічно умив руки перед натовпом і оголосив.
Не виновен я в крови праведника сего. Смотрите вы.
Малодушність Пілата перекреслила всі його спроби вчинити по совісті.
Чи міг Пілат наполягти на своєму? Напевно, міг. Жодна людина не є сліпим знаряддям Божого промислу. Не був ним і Пілат. Йому не хотілося йти на загострення конфлікту з юдеями. Вони дійсно могли поскаржитися на нього імператору. Хоча, якщо розібратися, такий донос навряд чи пошкодив би його кар'єрі. Адже визволення Варави, який відкрито бунтував проти римлян, напевно, в очах Риму було б важчою провиною, ніж визволення царя юдейського. Через декілька років Пілат все одно буде звільнений за доносом. На нього поскаржилися жителі Самарії після того, як він стратив безліч їхніх мешканців, які зібралися на священній для них горі Гарізім. Церковний історик Євсевій Кесарійський пише, що Пілата відправили на заслання, де він і наклав на себе руки. Саме так померла людина, яка зіграла одну з найважливіших ролей в євангельській історії.